Сьогодні ми проводимо в К П І благодійний ярмарок, виставка ярмарок художніх робіт студентів К П І. Це малюнки, це е, якісь поділки, це якісь такі, знаєте, творчі, е, творчий продукт студентів. Е, ми це е, тут продаємо для того, щоб гроші зібрати на операцію, на лікування е, нашому студенту К П І, який захворів, на жаль, на рак. Я вам скажу, що абсолютно різні ціни. Ми не встановлювали жодної фіксованої ціни на жодну картину. В принципі, ціни називають покупці. От тільки що підійшов хлопець, першокурсник, купив за сто п'ятдесят гривень абсолютно маленьку звичайну картинку олівцем. Бо сутність в тому, що він хотів допомогти.
Я очень рада, что искусство может помочь людям, вот, и активно принимаю участие. Сейчас у нас будет мастер-класс а, по рисованию. Ребята будут рисовать свои эмоции, радости, любви, счастье, то, что они чувствуют. Вот в это все у нас будет запечатлено на а, холстах.
Я бачила в інтернеті, я дивилась, мені дуже жалко. Я а, там на КВНі була також в різних акціях для допомоги йому.
Мгм. Зрозуміло. А що це, ось, наприклад, що це з
Це я малюю щастя, <laughs> а потім буде контур, так.
А, це ти малюєш щастя. А, зрозуміло.
Це його не знаю, але також прийшла, хочу спробувати.
А що ти малюєш?
Тут нема жодного професійного художника, тут всі звичайні студенти. Ну, ви самі бачите, напевно, по картинам, що вони досить прості, але суть не в тому, суть в тому, що це допомога і благодійність.